Вітаю на каналі Feidal Україна. Сьогодні ми разом створимо унікальну та фактурну поверхню. Для того, щоб зміцнити основу, вирівняти поглинаючу здатність та забезпечити ідеальну адгезію наступних шарів, ми використаємо акрилову ґрунтовку глибокого проникнення Акрил Тівґрунт. Наносити її дуже просто за допомогою валика або пензля. Рівномірно розподіляємо ґрунтовку по всій поверхні, не допускаючи потьоків. Тепер залишаємо нашу стіну сохнути приблизно на шість годин. Після повного висихання ґрунтовки ми створюємо спеціальний адгезійний шар. Для цього ідеально підходить штрайхпуц. Це ґрунт з додаванням дрібної мармурової крихти. Вона не тільки покращує зчеплення з декоративною штукатуркою, але й створює легку, шорстку поверхню, що значно полегшує подальше нанесення. Для зручності використовуємо валик або широкий пензель. Наносимо штрайхпуц рівномірним шаром, рухаючись у різних напрямках, щоб крихта розподілилася хаотично. Залишаємо її сохнути ще на шість годин. Ми будемо створювати фактуру за допомогою декоративної штукатурки Штруктур Пуц Антік Декор Максі. Для нанесення нам знадобиться кельма з нержавіючої сталі. Наносимо рівний перший шар та проходимось валиком, щоб підняти шубку. На другому шарі набираємо невелику кількість матеріалу на кельму і наносимо його на стіну, створюючи острівці. Після повного висихання нашої декоративної штукатурки ми переходимо до фінішного етапу – захисту та надання додаткового декоративного ефекту. Для цього ми використаємо акрил-панель. Це акриловий лак, який може бути глянцевим або матовим. Він захистить нашу стіну від вологи та забруднень, а також підкреслить глибину створеної фактури. Наносити лак найзручніше велюровим валиком або пензлем. Важливо розподілити його тонким та рівномірним шаром по всій поверхні. Особливу увагу приділяйте заглибленням у фактурі. Не бійтеся експериментувати з кольорами та фактурами, і ваш інтер'єр стане по-справжньому унікальним. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!